Отця і Сина, і Святого Духа, дорогі во Христі, браття і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми чуємо у Божественному Євангелію, де апостол і євангелист Марк змальовує Ісуса Христа як того, хто прийшов послужити людям. Як того, хто прийшов послужити своїм апостолам, і того, хто прийшов сам себе принизити заради інших. Бо каже Христос, що ви, між вами хай буде так до апостолів своїх. Хто хоче бути більшим між вами, нехай буде всім слугою. А хто хоче бути першим між вами, нехай буде всім рабом. І Христос не тільки їх навчав словами, але Він в проповіддю власного життя навчав їх цим речам, що дійсно Він прийшов послужити. Бо саме у самоприниженні, у самосмиренні є служба Богу і ближньому. А ми пам'ятаємо основні заповіді: люби Бога всім серцем, почуттями і люби ближнього свого, як самого себе. Тому Христос ума, умалив себе, уменшив, принизив до цього світу, будучи Богом. Але апостоли, слухаючи Його проповідь, все одно вірили, що Він прийшов для того, щоб звільнити ізраїльський народ від влади імперського Риму. І тому саме апостоли Яків та Іоанн, брати, прийшли до нього і кажуть, вони бачать, що Христос ішов до Єрусалиму, і Він їм проповідував, Він їх готував. Але не розуміючи цих слів, вони думали, що Він скине імператора і сам стане на його місці, що його люди підтримують, що він, маючи силу проповіді, силу слова, маючи силу чудотворення, він так організує людей, що всі візьмуть зброю до рук і скинуть правителя. Але не чули слів, які казав їм Христос, що я не від світу цього. Люди уб'ють Сина Людського. І аж коли Він воскресне, аж тоді сяде у славі Отця свого.
І ба більше, вони не тільки просили за себе, вони хотіли вивищити себе перед іншими апостолами. І ті образилися, чому вони собі посміли просити за себе, щоб бути більшими від нас. Ісус сказав їм: не знаєте, чого просите, бо навіть якщо чашу вип'єте ту, яку я п'ю, і хрещенням охреститеся тим, яким я хрещусь, кому сісти праворуч, а кому ліворуч, можуть тільки ті, кому уготовано. І ми, до речі, дорогі во Христі, браті і сестри, розчаровуємося дуже цими словами. Розчаровуємося, бо вважаємо, що якщо нам від народження не уготовано, то що би ми не робили, Господь Бог не може нас прийняти, чи не хоче нас прийняти. Але якщо комусь уготовано, то він може безчинствувати, що-небудь робити в цьому житті. І підтвердженням того є, що люди, грішники, обманщики, живуть довго, добре і щасливо е, у цьому земному житті. Ми собі вважаємо, що Господь Бог уготовав людині від її народження. Але ці слова не так треба розуміти. Бо, як каже апостол Павло, якщо б ми не могли в цьому житті нічого змінити, то віра наша марна, і проповідь наша марна. І не потрібно все те робити, що ми робимо. Не потрібно бути тоді добрими. Не потрібно виконувати заповіді Божі, якщо уготовано комусь за прізвищем, ім'ям по батькові від народження. Євангеліє нам розказує, що уготовано тому, хто дотримує закон Божий. Господь Бог створив систему відносин людини з Богом. І от хто дотримується тої системи відносин, молиться, прощає один одному, дотримується заповідей Божих, молиться, отому уготовано. Тому кожному з нас, дорогі во Христі, уготовано Царство Боже. І кожному з нас воно не уготовано, якщо ми не будемо відвідувати храми Божі, не будемо молитися, не будемо прощати один одному. Нам буде уготовано як грішникам. Гієна огненна, каже Христос. Тому пам'ятаймо, що Царство Боже Уготовано кожному з нас. При умові. При умові, що ми будемо дотримуватися заповідей Божих. Будемо любити. Бо каже Христос, хто багато полюбив, тому багато прощено. Сьогодні ми в другому уривку Євангелія чуємо. А хто мало любить, тому мало прощається. Сьогодні церква дає нам для роздумів це євангельське повістування в зв'язку з тим, що сьогодні п'ята неділя Великого посту. І в кожну неділю Великого посту ми вшановуємо когось зі святих, хто прославився тут на землі у пості і молитві. Бо ми пам'ятаємо, що два крила – піст і молитва, які виносять людей з гріховного життя до щасливого вічного у Бозі. І сьогодні церква вшановує святу Марію Єгипетську, яка дійсно, за переданням святого Зосими, який її зустрів в пустелі, була великою грішницею, була великою блудницею. Вона не шанувала Бога і зневажала людей. Але прийшов час, коли вона розкаялася. Вона пішла в пустелю і багато плакала, багато розкаювалась і молилася, багато виправлялася. Я сьогодні не буду переказувати все її життя, але суть в тому, що з великою грішницею вона стала через молитву, через покаяння великою праведницею. Вона, не маючи календаря, приходила у час Великого посту в те місце, де подвизалися монахи, і приймала причастя. Вона піднімалася над землею, і Зосима бачив, як вона не йде, а мов би летить над землею. Отака сила віри її була. Отак вона віддалася Богу. Отак вона полюбила. Багато полюбила, відмовившись від земного. Дорогі во Христі, кожен з нас хоче досягнути якогось стану у цьому світі. Буває таке, що те, що для нас неодосяжне, комусь взагалі не цікаве, і ми дивуємося, як то він відмовляється від цього, адже я так би хотів чи хотіла хоча б трішки побути на тому місці і зазнати в цьому житті чи достатку більшого, чи слави. Але в цьому житті все відносно. Коли ми щось маємо, хочемо більше. Коли ми отримуємо, хочемо ще більше. Але давайте оце бажання чогось більшого і кращого направимо на те, що ми будемо любити більше, допомагати більше, будемо більше милосердними.
Люди в цьому світі жадають влади і слави. І саме через це страждає сьогодні наша багатостражденна українська земля. Бо багатство необмежене і слава, яка від лукавого штовхає отих сильних світу цього на знищення нашого народу. Ми це зараз вже можемо бачити, що не один якийсь безумний Путін собі вирішив розпочати війну, але і багато інших, які мають силу, мають можливість цю війну припинити, вони споглядають збоку, дивляться, як то виглядає. А скільки ще вистоїть український народ? Зараз на цьому тижні у високих кабінетах за океаном розмова. От вистояли українці три роки, а скільки вони вистоять, якщо без зброї? Давайте подивимося. Хтось каже, це справжній, свободолюбивий народ, який буде з голими руками іти і захищати своє. Хтось каже, подивимося, як вони справляться без новітньої зброї. І дивляться одні і другі. Хтось вірить в Україну і в українців, хтось ні. Але ми надіємося на Бога. Ми уповаємо на Бога і знаємо, що Господь Бог може припинити це в будь-який момент. Але, дорогі во Христі, ми мусимо багато полюбити. Багато полюбити того воїна, який сьогодні в окопі, і допомагати йому, донатити, за нього молитися і просити Бога за нього. Полюбити того, хто уражений був і сьогодні або в шпиталях, або зранений, лікується, або став інвалідом. Ми їм мусимо допомагати і за них просити. І молити Бога, щоб Господь Бог їм дав спокій і мир душевний. Мусимо полюбити тих, хто відійшов з цього світу передчасно. Полюбити так, як любимо себе. Просити за них так, як просимо за себе. Тоді Господь Бог за велику любов дасть велике прощення. За велике старання дасть велику допомогу. І ми обов'язково, дорогі во Христі, Як і Христос, знаючи, що тяжко, буде тяжко надміру, але прийде час, коли все зміниться. І як Христос воскрес, воскресне Україна. І нам ще багато треба буде плакати і молитися за наших померлих, за наших загиблих. І багато трудитися для відбудови, щоб ми дітям залишили краще, ніж самі отримали і зараз маємо. Нехай Господь Бог благословить кожного, для кого уготовано Царство Боже. А ми стараємося, щоб ми стали серед тих, для кого воно уготовано. Амінь. Слава Ісусу Христу!